Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Felco під номером десять. Як і всі секатори від Felco, цей секатор постачається в блістері пластиковому, всередині в якому є інструкція, в якій подано, яким чином можна розібрати та зібрати секатор, яким чином його гострити, та також повний перелік змінних деталей, які можуть знадобитися для того, щоб відремонтувати або провести профілактику цьому секатору. Також всередині разом з секатором в блістері є спеціальний ключик, пластинка, яким можна розібрати і зібрати цей секатор. Секатор Felco десять – це є професійний секатор ергономічної лінійки від компанії Felco, який має поворотну ручку, поворотне руків'я нижнє. І найважливіше, що цей секатор є призначений для роботи лівою рукою. Цей секатор – це є копія секатора Felco сім. Felco сім – це є ергономічний секатор для обрізки великою рукою з поворотним руків'ям, але розроблений для правші. Felco ж десять – це такий самий секатор, але розроблений для роботи лівою рукою, для шульги. В чому відмінність між, між тими двома секаторами? Та в тому, що вони є абсолютно повністю симетрично як дзеркальне відображення. Тобто замок цього секатора в десятого знаходиться з лівого боку, власне, під утримання лівою рукою і закриття, відкриття його великим пальцем лівої руки. І асиметричне нижнє руків'я поворотне якраз пристосоване для закривання, відкривання, власне, лівою рукою. Також лезо секатора знаходиться з лівого боку, а не з правого, так як це в правосторонніх секаторах. Цей секатор спроєктований і розроблений для того, щоб працювати великою і середньою рукою, ну, перш за все великою рукою. Як бачимо, голова секатора нахилена вниз, і відповідно секатор є продовженням руки. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти п'яти міліметрів. Довжина секатора двадцять один сантиметр, а вага його двісті дев'яносто грам. Леза цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі, які загартовані за фірмовою технологією від Felco. На лезі, так само як і у всіх професійних секаторів, є спеціальна виточка для того, щоб обрізати кабелі або якісь невеличкі дроти, ну, перш за все поліестерові дроти. Контрлезо має проточку для того, щоб воно не забивалося, тобто для того, щоб секатор не забивався, збирався бруд, сік в тій проточці. Центральний вузол виконаний, власне, в фірмовому стилі, фірмовому, фірмовому вигляді від, від Felco, тобто є мікрометрична підстройка, яка дозволяє дуже точно і якісно і, і найважливіше, швидко настроїти роботу секатора. Руків'я виконані з кованого алюмінію. Верхнє руків'я покрите прорезиненою такою фарбою, дуже приємною, цупкою на дотик і теплою, що найважливіше. А нижнє руків'я має штифт і бронзову втулку, на якому повертається, власне, саме поворотне руків'я.
Для чого робиться поворотне руків'я? Та для того, щоб полегшити роботу, полегшити зусилля під час різки. Мінус його, звичайно, в тому, що до нього потрібно звикнути. Але це звикання, ну, це буквально день-два роботи, і людина, яка вміє різати, вона звикає і назад вже до неповоротного руків'я не повертається, тому що поворотне руків'я – це полегшення роботи десь п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків легше різати і менше втомлюється рука. Всередині в цьому секаторі стоїть амортизатори, які запобігають удару під час обрізки. А також така от фірмова пружина від Felco, яка ставиться на всі їхні секатори. Оскільки цей секатор є професійним, він є повністю розбірний, будь-який елемент цього секатора можна без проблем поміняти. Придбати секатор Felco десять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.